Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський доручив міністрам оборони Рустему Умєрову та закордонних справ Андрію Сибізі активізувати контакти з партнерами щодо систем протиповітряної оборони. За словами глави держави, Україна розраховує не тільки на виконання союзниками домовленостей щодо постачання систем «Patriot», але й готова сама виробляти необхідні боєприпаси для них.
Ми потребуємо посилення нашої протиповітряної оборони, це об'єктивна реальність. І всі домовленості, які були досягнуті з партнерами, але не були реалізовані, потрібно максимально активізувати. Патріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи ППО, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії – це те, що допоможе не тільки нам, але й всім, всім партнерам, хто хоче безпеки, а не хоче війни.
Як відомо, протягом останніх днів Росія двічі атакувала Україну балістичними ракетами. Увечері 4 квітня РФ завдала удару по житловому кварталу Кривого Рогу, в результаті якого загинуло 20 людей, серед яких 9 дітей. 6 квітня балістичними ракетами був обстріляний Київ. Загалом, протягом минулого тижня протиповітряною обороною Сил оборони знищено 481 повітряну ціль, серед яких 6 крилатих ракет Х-101, 6 крилатих ракет «Калібр» та одна балістична ракета «Іскандер-М». Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський взяв участь у переговорах з іноземними делегаціями на чолі з начальником штабу оборони Великої Британії адміралом Ентоні Радакіном та начальником Об'єднаного штабу Збройних сил Французької Республіки генералом Тьєррі Б'юркаром. Обговорили подальші кроки для гарантування безпеки України у разі досягнення домовленостей про припинення бойових дій. В ході переговорів спільно визначили кроки, які б змогли гарантувати сталий справедливий мир в Україні. Разом з головнокомандувачами Збройних сил Великої Британії та Франції узгодили спільне бачення шляхів досягнення та забезпечення довготривалої безпеки як України, так і всієї Європи, заявив головнокомандувач ЗСУ. Як у свою чергу заявили у британському уряді, під час цієї зустрічі було обговорено структуру, чисельність і склад потенційних сил гарантування безпеки в Україні. На цьому тижні Коаліція охочих, в рамках якої зустрічались командувачі, продовжить свою роботу на рівні міністрів оборони. Вони мають зустрітися 10 квітня у Брюсселі. Зокрема, на зустрічі у четвер міністри оборони обговорять наступні етапи планування заходів з підтримки безпеки, необхідних для запобігання подальшій російській агресії. Обговорення буде ґрунтуватися на військовому плануванні, яке відбулося протягом останніх кількох тижнів, і країни розглядатимуть можливість надання власних сил і засобів для підтримки будь-яких майбутніх сил, цитує Укрінформ повідомлення уряду Великої Британії. В оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» порахували втрати росіян за 3 місяці 2025 року на 1 квадратний кілометр. Вийшло, що за 3 місяці цього року за кожний квадратний кілометр української землі росіяни заплатили життям 146 солдатів, втратою одного танка, двох бойових броньованих машин та 4,5 гармат. Для порівняння, майже такою були втрати нацистів у 1942-43 роках під час битви за Сталінград. В основу розрахунків взято втрати російських військ за перші 3 місяці війни у цьому році тільки на східному напрямку, в зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця». Російський народ платить надвелику ціну за бажання Кремля, йдеться в повідомленні. Тим часом за добу на фронті зафіксовано 165 бойових зіткнень. Третина з них відбулася на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 53 атаки агресора неподалік 13 населених пунктів. На інших напрямках ситуація наступна.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 9 атак поблизу Розливу, Костянтинополя, Веселого та Бурлацького. На Гуляйпільському напрямку противник 3 рази атакував позиції українських військ у районах Привільного та Вільного поля. На Оріхівському напрямку в районах Щербаків, Кам'янського та Малих Щербаків російські загарбники здійснили 4 безрезультатні атаки. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили одну безрезультатну атаку противника. На Курському напрямку минулої доби українські воїни відбили 35 атак російських окупантів. Російські терористи здійснили 212 артилерійських обстрілів, 13 із них із реактивних систем залпового вогню.
На північних кордонах України ситуація контрольована. Про це в ефірі Суспільного розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» полковник Вадим Мисник.
Оперативна ситуація на північних кордонах цілком контрольована нашими силами оборони. Це кордон Чернігівської, Сумської, частини Харківської області. За минулу добу ми зафіксували різке зменшення обстрілів прикордоння практично в два рази. Це вдаються і погодні умови, і то, що наші сили оборони завдають по логістичних пунктах і шляхах ворога. Тобто саме от використання, застосування ворогом FPV-дронів, скидів з БПЛА значно зменшилось, але прикордоння Сумщини ворог продовжує обстрілювати керованими авіабомбами з літаків, наносячи удари з глибини своєї території.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1350 осіб. Також українські воїни знешкодили 13 танків, 25 бойових броньованих машин, 31 артилерійську систему. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив про загострення ситуації на польсько-білоруському кордоні через мігрантів, які намагаються прорватися через паркан і так потрапити до Польщі. Про це повідомляє Polsat News. Лише в ніч проти 5 квітня прикордонники зірвали близько 300 спроб нелегально потрапити до Польщі. За словами міністра, серед мігрантів зростає жорстокість. Вони кидають каміння, гілки, а також використовують болгарки, намагаючись прорватися крізь загорожу на кордоні. Владислав Косіняк-Камиш запевнив, що польські служби швидко реагують на дії режиму самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Міністр оборони Польщі також зазначив, що міграційний тиск із білоруського та російського боку зростає. Він вважає, що активізація таких дій спрямована на те, щоб послабити Європу і Польщу. Нагадаємо, що головним елементом кордону між Польщею та Білорусією є сталевий паркан заввишки майже 6 метрів, який тягнеться 186 кілометрів. Верховний лідер Ірану Аятолла Алі Хаменеї привів збройні сили країни в стан підвищеної бойової готовності на тлі напружених відносин із США. Про це пише Reuters із посиланням на власні джерела. Зазначається, що Іран надіслав повідомлення Іраку, Кувейту, Об'єднаним Арабським Еміратам, Катару, Туреччині та Бахрейну про те, що будь-яка підтримка нападу США на Іран, зокрема використання їхнього повітряного простору або території американськими військовими під час нападу, буде розглядатися як акт ворожості. Міністерство закордонних справ Туреччини заявило, що йому нічого не відомо про попередження, але такі повідомлення можуть бути передані іншими каналами. Своєю чергою, іранські державні ЗМІ повідомили, що Кувейт запевнив Іран, що не прийме жодних агресивних дій, спрямованих на інші країни з його території. Як відомо, Іран відмовляється від вимог США щодо ведення прямих переговорів відносно своєї ядерної програми. Тегеран відхилив відповідну вимогу президента США Дональда Трампа і хоче продовжувати непрямі переговори через Оман, давній канал для передачі повідомлень між ворогуючими державами, сказав чиновник, який говорив з Reuters на умовах анонімності. Збройні сили України ведуть бойові дії в Білгородській області Російської Федерації. Про це заявив у своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. За його словами, активні дії в прикордонних районах держави-агресора є обґрунтованою відповіддю на російське вторгнення.
Окремо Доповідав сьогодні головком Олександр Сирський. Фронт, наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів. Головком доповідав про активність наших підрозділів саме по лінії кордону і також так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога. Важливо, що завдяки хоробрості та завдяки стійкості наших воїнів на Курщині, завдяки всій Курській операції вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, зокрема на Донеччині.
Зазначимо, що в операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 21 атаку російських загарбників. Крім того, ворог завдав 5 авіаційних ударів із застосуванням 9 керованих бомб, а також здійснив 278 артилерійських обстрілів позицій наших військ та населених пунктів, зокрема один із реактивної системи залпового вогню. Збройні сили України створили унікальну інформаційно-комунікаційну систему «Імпульс». Вона покликана значно спростити і прискорити адміністративні процеси всередині армії, що дозволить військовослужбовцям більше часу приділяти своїм безпосереднім службовим обов'язкам. Розробка «Імпульсу» – це результат копіткої праці управління інноваційної діяльності Збройних сил України та команди Центру масштабування технологічних рішень. Ми прагнули створити систему, яка була б не лише функціональною, але й зручною у використанні. Ми врахували всі потреби військовослужбовців, щоб зробити їхню роботу максимально ефективною, наголошує керівник проекту «Імпульс». Як зазначають у Генеральному штабі ЗСУ, впровадження «Імпульсу» надасть військовим частинам наступні переваги. Скоротить час на обробку документів, оскільки електронний документообіг забезпечить прозорість та значно прискорить процес обробки даних, підвищить точність обліку та покращить комунікації. Зокрема, «Імпульс» забезпечить швидкий та ефективний обмін інформацією між різними підрозділами. Система забезпечить надання актуальної та точної інформації, що в свою чергу допоможе командуванню приймати ефективні рішення. Впровадження «Імпульсу» – це стратегічне рішення, яке дозволить нам не лише оптимізувати роботу визначених служб, а й підвищити ефективність управління у Збройних силах, зазначає тимчасово виконуючий обов'язки начальника Центру масштабування технологічних рішень полковник Віталій Тимощук.
На Куп'янському напрямку піхотні атаки ворога успішно відбито біля Богуславки та Загризового, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Ворог продовжує спроби переміщення на західний берег річки Оскіл. Днями окупанти намагалися перетнути цю водойму в районі Матюсівки, однак бронетехніка, а саме БМП-2, разом з екіпажем затонула, йдеться в повідомленні ОСУВ. Загалом, протягом минулої доби зафіксовано 159 бойових зіткнень, третина з них на Покровському напрямку. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 17 районів зосередження особового складу та техніки, один пункт управління та радіолокаційну станцію зенітного ракетного комплексу «Бук» російських загарбників. Ситуація на деяких напрямках наступна.
На Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів та намагався просунутись уперед у бік Торського, Нового, Мирного, Новомихайлівки та Зеленої Долини. На Сіверському напрямку ворог атакував у районах Білогорівки, Іванодар'ївки, Верхньокам'янського та Серебрянки. Загалом минулої доби відбулось 15 бойових зіткнень. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки у районах населених пунктів Часів Яр, Курдюмівка та у бік Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 14 атак у районах населених пунктів Леонідівка, Дачне, Щербанівка, Торецьк та у бік Диліївки.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1290 осіб. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи. З початку широкомасштабного вторгнення РФ зафіксовано 811 інцидентів за участі цивільного населення через вибухонебезпечні залишки війни. Постраждали 1158 людей. Найбільш забрудненими залишаються Харківська, Миколаївська та Херсонська області, де сумарно сталося понад 50% всіх інцидентів. Про це розповів заступник начальника головного управління протимінної діяльності, цивільного захисту та екологічної безпеки полковник Олег Шуварський. Він зауважив, що росіяни в багатьох випадках встановлюють міни безсистемно, зокрема на сільськогосподарських полях, у житлових районах та на дорогах загального користування. 75% інцидентів сталися саме через міни. Як зазначив заступник начальника головного управління протимінної діяльності, також особливу небезпеку як при очищенні деокупованих територій, так і при виконанні заходів гуманітарного розмінування становлять елементи касетних боєприпасів. Низька якість виробництва інженерних боєприпасів та тривалий час їх зберігання призводять до порушення роботи механізмів самоліквідації деяких видів цих боєприпасів. Такі боєприпаси є непередбачуваними та вкрай небезпечними. До того ж, у багатьох сучасних російських мінах є сейсмічні та магнітні датчики, що значно ускладнює процес їх знешкодження, розповів він, додавши, що з початку широкомасштабної агресії РФ підрозділи розмінування Сил безпеки та оборони виявили та знищили майже 920 тисяч вибухонебезпечних предметів.
Президент США Дональд Трамп та американський міністр оборони Піт Гегсет заявили про збільшення бюджету Пентагону до 1 трильйона доларів. Ми дуже уважно ставимося до витрат, але збройні сили – це те, що ми повинні будувати, і ми повинні бути сильними, тому що у вас зараз багато поганих сил, заявив глава Білого дому під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньяху, наголосивши, що майбутній бюджет Пентагону становитиме близько трильйона доларів США. Скоро перший бюджет Пентагону на трильйон доларів, написав міністр оборони США Піт Гегсет у соцмережі X, пообіцявши витрачати кожен долар платників податків з розумом на летальні можливості і боєготовність. Дональд Трамп не уточнив, чи буде цей трильйон доларів призначений виключно для Пентагону або ж для загального бюджету на національну оборону, який включає і інші відомства. А раніше Конгрес США схвалив виділення на програму національної оборони 892 мільярди доларів. Тим часом адміністрація Дональда Трампа продовжує реалізацію програми скорочення урядових витрат та чисельності федеральної робочої сили, яка торкнулася і оборонного відомства. У лютому міністр оборони США розпорядився скоротити деякі категорії витрат Пентагону на 8% і спрямувати ці кошти на більш пріоритетні програми, такі як протиракетна оборона. Також глава Пентагону планує звільнити десятки тисяч цивільних співробітників Міноборони США по всьому світу та переглянути кількість діючих внутрішніх і закордонних військових баз. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.